Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Символ віри. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця народженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і з Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зо славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа, Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину, святу, Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Молитва святого Франциска Асизького про мир. Господи, зроби мене засобом Твого миру. Де є ненависть, дозволь мені нести любов. Де є образа – прощення. Де є розбрат – єдність. Де є помилка – істину. Де є сумнів – віру. Де є відчай – надію.
Де є темрява – світло, де є смуток – радість. О Боже Всемогутній, даруй мені не так шукати утіхи, як утішати, не так шукати розуміння, як розуміти, не так шукати любові, як любити, бо даючи, ми отримуємо, прощаючи, ми отримуємо прощення, і вмираючи, ми народжуємось для вічного життя. Молитва Соломона про мудрість. Боже батьків, Господи милосердя, що своїм словом створив усе, і що своєю мудрістю витворив людину, щоб панувала над створіннями, які постали через Тебе, і щоб керувала світом у святості й справедливості, щоб суд судила у правоті серця. Дай мені мудрість, що воссідає на престолі поруч Тебе, і не відкинь мене з-поміж дітей Твоїх. Бо я раб Твій і син рабині Твоєї, людина немічна, короткотривала, нездатний розуміти суд і закони. Ба навіть якби хтось був досконалий між людськими синами, а йому забракло б Твоєї мудрости, він за ніщо вважався б, і на свідоцтво їхнього зіпсуття народові, на правителя Твоїм синам і Твоїм дочкам, Ти заповідав мені збудувати храм на Твоїй святій горі і жертовник у місті, де Ти перебуваєш, образ намету Твого святого, який Ти був споконвіку приготував. З Тобою мудрість, яка Твої діла знає, яка була приявна, коли Ти творив світ, яка відає, що Твоїм очам приємне і що за Твоїми заповідями праведне. Зішли її з Твого святого неба, пошли її від Твого престолу слави, щоб була при мені й трудилась, щоб я пізнав, що Тобі любе. Вона бо все знає і розуміє, вона мене водитиме в моїх чинах мудро і мене берегтиме у своїй славі. Тоді мої діла будуть Тобі вгодні, і я судитиму народ Твій справедливо, стану гідний престолу батька мого. Яка бо людина може пізнати волю Божу? Або хто може збагнути, чого Господь хоче? Бо ж міркування смертних нужденні, непевні задуми наші, бо тлінне тіло обтяжує душу, і земне шатро придавлює вельми клопітливий дух.
Ми ледве відгадуємо те, що на землі, з трудом знаходимо те, що в руках наших, а хто дослідить те, що на небі? Волю ж Твою хто знав би, якщо б Ти не дав мудрости і не зіслав з висот Твого Святого Духа? Так випрямлено стежки тих, що живуть на землі, і так навчились люди того, що Тобі до вподоби, і мудрістю вони спаслися. Молитва смиренності. Боже, даруй мені спокій прийняти те, що не можу змінити, мужність змінити те, що можу, і мудрість відрізнити одне від іншого. Амінь. Ісусова молитва. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Молитва до Святого Духа. Прийди, Святий Духу, наповни серця вірних Твоїх і запали в них вогонь Твоєї любові. Посилай свого Духа, і вони будуть створені, і Ти оновиш обличчя землі. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Молитва про благословення їжі. Господи, благослови нас і ці Твої дари, які ми збираємося прийняти з Твоєї щедрості, через Христа, Господа нашого. Амінь. Молитва. Ісусе, довіряю Тобі. Ісусе, довіряю Тобі. Ісусе, довіряю Тобі. Повторюйте так, скільки зможете. Молитва до Богородиці. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Молитва про душевний спокій. Господи, дай мені зустріти з душевним спокоєм усе, що принесе мені цей день. Дай мені цілковито віддатися на волю Твою святу, на всяк час дня цього, у всьому настав і підтримай мене. Які б я не дістала вістки сьогодні, навчи мене прийняти їх із спокійною душею і твердим переконанням, що на все Твоя свята воля. У всіх ділах моїх і словах моїх Керуй думками моїми і почуттями. У всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все Ти послав. Навчи мене просто й мудро ставитися до всіх людей, нікого не ображаючи, ні не засмучуючи. Дай мені силу перенести втому і всі події цього дня. Керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятись, терпіти, прощати і любити. Амінь.